Війна з Росією може затягнутися надовго, бо Росія відмовиться підписувати будь-які договори з Києвом і коаліцією союзників. Таке припущення висловив голова ГУР Кирило Буданов у статті для видання New Voice. За його словами, московська влада може продовжити обстріли нашої території ракетами та дронами без ведення активних бойових дій. І от як приклад, головний розвідник України згадав територіальну суперечку Японії та Росії щодо Курильських островів. Ці країни досі у стані війни, адже вони так і не підписали мирний договір після 1945 року. Зупинити Росію можуть економічні фактори та втома від війни, але це станеться не раніше 2025 року, вважає Буданов. І з нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Мої вітання, добрий вечір, студія.
Ну от маємо таку, власне, заяву, такий коментар. А що він означає і, власне, якого розвитку подій чекати у подальшому, до чого готуватися українцям?
Ну, українцям треба, як ми завжди говорили, готуватися до досить довгого марафону у цій війні, тому що, знаєте, є логічна послідовність операцій, які, у разі проведення яких ми говоримо про можливість визволення наших територій і перенесення війни за межі міжнародно визнаних територій України. І ця логіка полягає в тому, що без визволення півдня говорити про визволення Сходу неможливо. Саме тому, коли ми говорили про можливість закінчення війни у 2024 році, ми сподівалися на те, що наш наступ на півдні буде успішним у 2023 році. Ми завершимо це розгромом Південного фронту противника і зосередимося на Сході. Зараз, в зв'язку з тим, що ситуація виглядає по-іншому, не так, як передбачалося нашими наступальними діями, не так, як були створені розрахунки, в тому числі за допомогою наших союзників, ми розуміємо, що війна в найкращому випадку може закінчитися в 2025 році. Але знов-таки, виходячи з того, що противник навряд чи за цих умов буде розглядати будь-які варіанти мирних угод, ну, які б відповідали, як то кажуть, законним інтересам України, то слід розуміти, що навіть при визволенні території ми не можемо виключити вірогідність того, що противник буде намагатися наносити нам удари з використанням крилатих ракет, безпілотників та інших дальніх засобів ураження, на що ми можемо відповідати так само, маючи вже свої крилаті ракети, засоби ураження тощо. Тому треба розуміти, що битва триватиме. Наша задача по визволенню території зберігає свою актуальність на сьогоднішній день. Ну і на додаток, давайте скажемо так, найпростіший аналіз показує, що протягом останніх 10 років, 2014 року, було приблизно до двох сотень різних домовленостей, задокументованих і не дуже задокументованих, які мали на меті припинення вогню. Жодна з них не була дотримана, жодна з них не виконувалася Російською Федерацією. Саме тому можемо припустити, що на сьогоднішній день Росія не зацікавлена в будь-яких перемовинах і тим більше домовленостях, а такі домовленості можуть мати місце тільки у разі серйозного ураження сил та засобів Російської Федерації. Цього поки що не видно. Росія має поки що можливості нарощувати свій бойовий потенціал, тому довгий марафон, виснажливий марафон триватиме ще досить тривалий період часу.
Пане Сергію, а от, приміром, голова Офісу президента Андрій Єрмак, який перебуває у Сполучених Штатах Америки, він заявив, що 2024 рік стане вирішальним у війні проти Росії. Як ви прокоментуєте?
Ну, ви знаєте, я був би дуже обережний щодо таких висновків. Чому? Тому що треба, ну, скажімо так, мати карти на столі і розуміти, про що ми говоримо. На жаль, ми з вами можемо базуватися виключно і робити припущення виключно на словах голови Офісу президента України, але в реалії ситуація, ну, то, що ми бачимо, підкреслюю, то, що ми бачимо, то, що нам доступно з відкритих джерел, ну, не виглядає так оптимістично, тому що, як я вже казав, противник продовжує нарощування свого бойового потенціалу, збільшуючи навіть кількість військ. Ми наносимо серйозне ураження противнику, але разом з тим вони все одно, як мінімум, підтримують на тому ж самому рівні кількість озброєння і бойової техніки, не зменшуючи їх. Тобто вони мають певні ресурси для цього. Таким чином, говорити про можливість якогось переламного моменту знов-таки можна, якщо ми, ну, вибачте за таку настирливість, будемо дотримуватися хрестоматійних вимог при проведенні операції, а одна з хрестоматійних вимог передбачає перевагу у повітрі, тотальну перевагу у повітрі. Давайте будемо відверті, 2-3 десятки F-16 або інших літаків не вирішать ситуацію на полі бою. Нам потрібно 2-3 сотні таких літаків, як мінімум, а навіть і більше, до 500, для того, щоб дійсно перевершити кількісні показники Російської Федерації. І нам потрібні крилаті ракети, нам потрібні засоби ураження для того, щоб ми, знаєте, боролися не з наслідками, а з причинами. Тобто воювати і пишатися своєю протиповітряною обороною – це дуже добре. Але самі розумієте, що противник, маючи можливості створювати інші ракети, буде створювати їх і надалі. Тому боротьба має бути перенесена на територію противника, і ми маємо вражати вже об'єкти на території противника. Тобто, як кажуть лікарі, боротися з причиною, а не наслідками, наносячи удари по військовим об'єктам в глибині території Російської Федерації. І тут ми повністю залежимо від можливості нашого військово-промислового комплексу, ну і від того, як ми будемо співпрацювати з нашими західними союзниками, переконуючи їх в необхідності перегляду тої концепції, що західна зброя не може бути використана по території Російської Федерації. Всі червоні лінії з російської і з української сторони вже давно пройдені, і тому ці дії щодо обмеження використання зброї поза межами території, офіційно визнаної території України, ну, вони виглядають вже недоречно і мають бути залишені в минулому.
Ви заговорили за військово-промисловий комплекс. От наскільки ми вже готові до такого повноцінного масштабування виробництва, ну, приміром, тих же безпілотників, які нам дуже-дуже потрібні?
Ну, ви знаєте, я би сказав так, що ми не знаходимося в тій фазі, коли ми можемо сказати про те, що ми однозначно можемо створити таку систему. Ну і безпілотники – це тільки один з елементів цієї війни. Нам так само конче потрібні ті засоби ураження, та зброя, боєприпаси, які є об'єктом масового виробництва. Йдеться про боєприпаси калібру 155 мм, зокрема, а так само в паралелі 122 і 152, тому що досить велика частина нашої артилерії залишається артилерією радянських зразків. Йдеться про масове виробництво дронів, і це дрони не такі, як ми зараз маємо, наприклад, ті FPV-дрони такого короткого радіусу дії, а, скажімо, якби ми мали в достатній кількості дрони, які по своїм характеристикам були подібні іранським шахедам, це був так само дуже суттєвий крок вперед. Знов таки, немає можливості, нам, будемо відверті в цьому, немає можливості та й необхідності досягти кількісного паритету з Росією у артилерійських стволах, в танках і бронемашинах, але є можливість підійти до цієї війни інтелектуально, тобто маючи більш просунуту зброю, більш ефективну зброю, ну, щонайменше зброю західних зразків. І тут йдеться про виробництво цієї зброї вже на території України для того, щоб зменшити навантаження на наш бюджет, тому що три складові війни, які є завжди, це гроші, гроші і ще раз гроші. І питання полягає в тому, не коли ми зможемо це зробити, а як наші економічні можливості допоможуть нам створити саме такий паритет. Але на це потрібні, щоб ви розуміли, роки.
Пане Сергію, ще такий момент тут у коментарі у цьому матеріалі, власне, наводяться фактори, від яких залежатиме, скільки часу Росія ще зможе вести інтенсивні бойові дії. І от серед іншого згадується зовнішнє постачання товарів військово-технічного призначення. Тобто ми розуміємо, що країна-агресор, вона постійно шукає собі партнерів, якщо можна так сказати, для того, щоб отримувати і комплектуючі, і отримувати нову зброю. Ну, той же приклад Іран та Північна Корея, яка вже у відкрито фактично постачає і снаряди, і навіть була інформація, що це можуть бути навіть якісь балістичні ракети, хоча вона не підтверджена. А наскільки Росія у подальшому все ж таки буде також намагатися масштабувати свій військово-промисловий комплекс і знов-таки шукати партнерів, ось у яких країнах?
Ну, знаєте, давайте почнемо спочатку. Саме треба розуміти, що Росія до такої війни не готувалася. Від слова зовсім. Вони не мали такого розрахунку, що війна затягнеться на щонайменше на кілька місяців. Відповідно, вони готували свої ресурси, свої резерви саме до такої швидкоплинної війни. Тому говорити про те, що Росія зараз знаходиться в ситуації, що вона може в рази збільшити свій військово-промисловий потенціал, неможливо і недоречно. Саме тому Росія, вибачте, ходить, не шукає партнерів, а давайте будемо відверті, ходить з протягнутою рукою, шукаючи можливості десь набути якісь запаси. Йдеться і про постачання боєприпасів, йдеться і про прохання повернути двигуни для гелікоптерів, літаків та інші види озброєння, які колись Росія продавала тій чи іншій країні. Тому говорити так про те, що вони будуть мати якихось постійних союзників, ну, не приходиться, але ситуативні альянси можливі, тому що всі пам'ятають давню римську поговірку, що гроші не пахнуть. Тому ми не можемо виключити можливість постачання окремих елементів іншими країнами, в тому числі з Китаю, через треті, четверті країни. Йдеться про те, що Росія буде мати обмеження свого потенціалу тільки після того, як в неї закінчаться гроші. А з урахуванням того, що, незважаючи на санкції, поки що ситуація складає так, що Росія може собі дозволити таке, знаєте, неконтрольоване використання грошей на потреби армії, незважаючи на соціальні складові та незважаючи на потреби того народу населення, яке проживає на території того суб'єкту, що поки що називається Російська Федерація. Ми маємо розуміти, що ця війна буде тривати ще певний час. І саме тому ми з вами починали розмову з того, що нам необхідно нарощувати наш потенціал щодо знищення об'єктів на території противника, тому що війна має перейти вже на територію противника, і має бути розуміння того, що у разі знищення того чи іншого підприємства або нанесення серйозних пошкоджень тому чи іншому підприємству, відновити цей потенціал росіянам буде вкрай складно. Вкрай складно саме тому, що дуже багато циклів виробництва є повністю замкнуті на Росію, і вони не мають зовнішніх джерел постачання або забезпечення своїх потреб. Тому тільки такий крок, на мою думку, може призвести до прискорення деградації Росії до рівня, коли вони просто не зможуть вести бойові дії.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, з нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт.